Один вибір може змінити твоє життя. Але ти цього не помічаєш, бо це не виглядає як вибір, коли ти вирішив знову прокрутити стрічку замість подумати. Є 7 рішень, які назавжди змінюють спосіб, як ти мислиш. Це не поради, це вектори. І сьогодні я покажу їх вам. Чому ми не думаємо глибоко? Чому нас крутить у колі реакцій, а не рішень? Тому що ми живемо на автопілоті. Більшість людей приймає одне й те саме рішення кожного дня, навіть не замислюючись про те, що ви просто терпите, відкладаєте, уникаєте. І саме це формує мислення. День за днем, проживаючи одне й те саме, роблячи те саме, ви формуєте одне й те саме мислення. Не освіта і не IQ, не мотивація, а ті 3-5 внутрішніх виборів, які ви робите кожен день знову і знову. Рішення, а особливо нове рішення, це не просто дія. Це точка, з якої починається формуватися інше мислення. Коли ти один раз приймаєш по-новому, мозок, по-перше, може чинити опір, а по-друге, що нам на користь, він створює новий шлях. І цей шлях або веде до сили, або до звички жити на мінімумі. Те, що я покажу далі, це не банальності, це 7 зсувів, які змінюють тебе назавжди. Отже, перше важливе рішення – це я не жертва, я система. І це твій вибір. Ти або жертва обставин, або архітектор свого мислення. І поки ти думаєш, що життя з тобою трапляється, ти не мислиш. Бачити потрібно кожну ситуацію не як драму, а як зворотній зв'язок. Друге – це не почувати, а бачити причину. Ти відчуваєш втому, роздратування, прокрастинацію, але замість того, щоб реагувати на емоції, спробуй проаналізувати. Стоп! Що я насправді не хочу бачити зараз, що зі мною трапилося? Чого я уникаю? Третє – це приймати незручне, не відпихувати його, бо більшість уникає правди про себе, про інших, про життя. А саме визнати незручне і не втекти від нього – це буде найкорисніше, що ви зможете зробити. Наприклад, Я лінуюсь не тому, що втомився, а тому, що боюся провалу. Один такий акт чесності змінює мислення назавжди. Наступне – це складне не завжди дорівнює погано. Мозок хоче легкого, але глибоке мислення завжди починається з дискомфорту. Коли з'являється складне, не варто тікати, а варто зануритися і розкласти його на маленькі фрагменти. І це той самий момент, коли народжується новий спосіб думати. Я відповідаю навіть тоді, коли не винен, наче оправдуюсь. Є ситуації, де ти не винен, але все одно відповідальний. Наприклад, твої реакції, твої межі, твої думки. Я рекомендую не контролювати все, але я завжди контролюю, що думаю і що роблю з цим. І вам рекомендую. Дія завжди сильніше аналізу. Ти можеш думати, планувати, писати списки, але нічого не змінюється, поки немає дії, немає зміни мислення. Варто обрати найменшу дію прямо зараз, навіть якщо вона здається тупою, нездійсненною, ще якоюсь. Це ключ. Все. <laughs> І останнє – це варто бути з тим, хто мислить глибше. Мислення заразне. Оточення формує нейронну культуру. Обрати людей варто, які думають масштабно, глибоко і чесно. І самому потрохи ставати таким. Ці 7 рішень не звучать гучно, але вони працюють, працюють не миттєво, але глибоко. Тому що вони створюють новий рівень мислення, а з мислення починається інше, нове, цікавіше життя. Якщо ви не просто прослухали, а відчули, що вам потрібно більше, я запрошую вас на безкоштовну діагностичну консультацію. Ми подивимося разом, де ваше мислення застрягло, яке з рішень вам потрібно в першу чергу, які звички його можуть закріпити. Це безкоштовно, але не для всіх, бо я працюю тільки з тими, хто реально готовий мислити глибше. Посилання ви можете знайти під відео. Не тягніть. Якщо хочете більше відео про те, як формувати нове мислення, як будувати силу волі, увагу і ясність, підписуйтесь на канал, оберіть одне з рішень, про яке ми говорили сьогодні. Не завтра, сьогодні. Звичайно, підписуйтесь, також приєднуйтесь до телеграм-каналу під цим відео. І до зустрічі в новому відео, яке міняє мислення. Бувайте!